Перемога, безумовно, буде за Україною, адже на нашому боці справедливість і нас підтримує весь світ. Безумовно, війна змінила кожного з нас. Але якими ми маємо стати після війни? Що змінити в собі, а що в країні в цілому? Чи буде світ і надалі підтримувати нас, і чи вдасться нам отримати репарації від Росії? Це проект «Голос людей», і такі питання ми поставили на вулицях українських міст Чернігова, Сум, Одеси, Чернівців.
Ну, по-перше, всі повинні перейти на українську мову. Це перше, і пропагандувати всюди саме Україну.
Україна повинна бути прикладом для всіх країн Європи, як незламності та приклад світлого майбутнього, за яке ми боремося на даний момент.
В першу чергу має пройти оця болячка з меншовартістю. Сильною, незалежною, самосвідомою. Це найголовніше.
Ну, з корупцією треба боротися, звісно. Треба більше уваги приділяти, мабуть, нашій молоді. Треба дуже велику увагу, на мій погляд, приділити все-таки нашій історії, тому що вона була дуже багато разів переписана, і зараз все-таки хотілося б більш правдиво дізнатися.
Я надеюсь, что сплоченность будет еще больше, потому что она была только тогда, когда была полная оккупация по всей Украине. А сейчас как-то обратно начинаются конфликты. Например, я разговариваю на русском, а кто-то на украинском, и это сильно влияет. Хотя, ну, как бы я так не сказал.
Ми вже стали набагато міцніше, набагато мудріше. І коли це все закінчиться, ми будемо щасливі і вдячні тим, хто нам допомагає, хто нас підтримує, і тим, хто заради нас покинув цей світ, на жаль.
Головне подолати Росію, а наслідки ми подолаємо.
Ну так. Ну, коли ми подолаємо Росію, а це буде дуже швидко, я сподіваюся, дуже скоро, дивлячись на те, як проходять всі збори як частні, так і по всьому світу, я сподіваюся, що ми дуже швидко все зробимо.
Сподіваюся, що років через 5 ми будемо бачити окремі шрами в приватних будинках, які, ну, просто люди самі собі не можуть відновити, а все, що стосується держави, що через 5 років вже буде виглядати пристойно.
Років за 3 ми все відбудуємо. І головне, щоб ми були духом сильні.
Хотілося б і по логіки, і по уму зідрати все, що треба з цих паразитів, але ж Захід є Захід, без них теж нікуди, бо розраховувати щось не приходиться.
Ну, країни Заходу, я вважаю, що будуть залишатися, але от Репарації — це буде складне питання.
Ну, те, що будуть залишатися, я теж сподіваюся, що це буде. А стосовно репарацій, ну, я не вірю.
Я думаю, що все вдасться.
Красивою, щасливою і здоровою.
Вона повинна бути квітучою. Тут повинні і надалі розвиватися талановиті люди.
Потрібно розпочати з себе. От, з кожного особисто, щоб ніхто пальцями не тикав і не казав, що а ось той отак зробив, а той отак.
Характер нашего народа не изменится. Нет. Но какие-то нюансы, какие-то, конечно, такое испытание, конечно, как-то изменится.
Мені здається, що спільне горе має об'єднувати людей, і після закінчення війни люди обов'язково згуртуються та зрозуміють, що треба триматися одне за одного.
Мені здається, що вона повинна залишитися такою, як була, вільною, незалежною, сильною країною, тому що ми дійсно такі є, і в будь-якому випадку за нами буде перемога. І навіть після перемоги я надіюсь, що люди трішки по-інакшому будуть дивитися на своє життя, зміна буде таких цінностей.
Це буде не один рік, звичайно, але все залежить від нашої мрії.
Хотілося б бути максимально оптимістичними, але я думаю, років 5, а то і 10 точно треба.
Лет 50 не менше.
Відбудувати країну.
Відбудувати, так. Да.
Все ж залежить від бажання не тільки нашого керівництва, а й від самих людей. Мені здається, що це можливо зробити дуже швидко, тому що є досвід інших країн, які будуються дуже швидко і за 40 років з'являються нові міста.
Думаю, много. А вот надеяться на кого-то – это нехорошее свойство.
Репарації з Росії так, безсумнівно, мають стягуватися за нанесений збиток нашій країні. І я сподіваюся, що, приклавши зусиль зі сторони Європи та Заходу, ми зможемо досягти хоч якихось розвитку.
Дуже багато держав підтримують нас. Все-таки суд повинен відбутися і над тою особою, яка це все створила. І, відповідно, після того і матеріальна частина повинна бути компенсована, тому що це однозначно повинно так відбутися.
На мою думку, найголовніша перемога буде тоді, коли ми переможемо своє таке, як то кажуть, рабське мислення, візьмемо на себе відповідальність будувати наше майбутнє.
Більш другі закони, мабуть, більше для людей щось, щоб робилося. Ну і, як кажуть, не знаю, до старих людей більше уваги, щоб приділяли.
Україна має стати дуже прогресивною страною, тому що у нас є ресурси, і у нас є, по-перше, молодь, яка на це налаштована. Я представник цієї молоді.
Ну, я думаю, все-таки коррупция у нас пока еще непобедима. <laughs> Если у нас это получится с новой властью, с настоящей властью нашей, это было бы замечательно.
Всі українці, свідомі українці, вже зробили висновки, чого нам не вистачало, щоб такого не було в майбутньому. Я гадаю, що Україна буде сильною, це як мінімум.
Думаю, всі ці проблеми дуже, дуже масштабні, звісно, і багато ресурсів і часу потрібно, да, і наполегливості на те, щоб їх виправити.
Можливо, років 5 вистачить. Принаймні, я так дуже хочу.
Не меньше 5 лет. Быстрее это не убрать и не справиться, мне кажется. Наблюдала, как менялся Мариуполь за 8 лет при мэре города Бойченко. Я сама с Донецка, <laughs> опытный переселенец. <laughs> Вот, можно так сказать. И за 8 лет, оказывается, можно сделать новый город.
Об'єднання людей творять надзвичайно великі такі дива. Це показали перші дні після 24 лютого. Поки світ оцінює збитки, прості люди йдуть, допомагають, рятують. І це доказує ще раз, що нам не треба чекати допомоги звідкись. Ми можемо самі все зробити і в дуже короткий термін.
Я з Херсону. Я 6 числа був в Херсоні. Я бачив все на власні очі, і взагалі-то ми були в окупації, і всі ці жахи ми самі пережили і на собі відчули. Я вважаю, що Україна в будь-якому випадку відновиться. Будуть ці репарації, не будуть. Я такий, що хай підуть з нашої землі, і нам від них взагалі нічого не потрібно.
Ну, наскільки я пам'ятаю, там вже розподіляли, яка країна буде яке місто відновлювати, тому, напевно, так нам, скоріш за все, будуть допомагати, тому що ми стали цим форпостом перед Європою.
Думаю, що ми зможемо повністю отримати від Російської Федерації репарації.
Захід мусить нам допомагати, репарації. Тобто, знаєте, я за те, що зло мусить бути покаране.
На мою думку, вона має стати більш незалежною, вона має активно розвиватися, вона має просувати українське, українськість і робити українськість трендовою, популярною у світі.
Головне, щоб був мир, і то все потім само собою повинно направитись.
Корупцію ізвести, щоб її не було, щоб ми були чесні, справедливі до всіх. Так, от і буде все добре. Не буде корупції, все буде добре.
Ну і так само ми повинні вступити в Євросоюз, тому що це також одна з наших головних, це одна з головних мет, які потрібні нам після перемоги.
Україна має бути для українців, з українцями, і українці мають бути на першому місці.
Це дуже багато, дуже багато часу. Це не то, що там один дім розбили, то все побито. Це треба роки.
Мені здається, не один десяток років на нас це буде відображатися, тому що, по-перше, це інфраструктура, яка порушена, я не знаю, чи вона буде відновлена коли-небудь. По-друге, це люди, яких уже ніколи не повернути, це загиблі, пам'ять про яких буде жити завжди. Тобто, з моральної точки зору, людям відновлюватися буде дуже важко.
Дуже багато. Дуже багато. Судячи з того, що вони зробили в Каховці, то це не одне покоління.
Років 5-6 треба, щоб відновити.
Наслідки ми будемо дуже довго долати, тому що це, ну, чисто технічно дуже багато роботи.
Часу, певно, піде багато, але справа не в часі. Справа в тому, що якщо ми здобудемо перемогу, у нас все вийде.
Я думаю, швидко. Думаю, ну, до 5 років, якщо, ну не якщо, а за допомогою Заходу.
Репарації ми отримаємо, але я думаю, що це буде не одразу, тому що Захід так само не одразу нам допомагав у війні, тому він буде підсилювати це з часом, тиск на Росію.
Надіюсь, що будуть допомагати, але не впевнена.
Дуже залежить від того, як закінчиться війна. Якщо, ну, тому що там, до чого нас схиляють, щоб ми все ж таки йшли більше до переговорів. Переговори, якщо Росія лишиться такою, як вона є зараз, нам буде дуже важко чогось досягти.
Репарації будуть, того що все документується і правда на нашій стороні.